Виїжджаєте за кордон обережніше, щоб не втратити свої заощадження. Ви знаєте, що по зеленому коридору можна виїхати із сумою без декларації, яка дорівнює або менше десяти тисяч євро. Зверніть увагу, що якщо у вас інша валюта, то до уваги береться курс ен бе у, не комерційний. Це важливо. Все, що становить більше десяти тисяч євро, ви маєте задекларувати. Якщо, наприклад, у вас тринадцять тисяч євро везете, то ви не декларуєте лише три, ви маєте декларувати всі тринадцять, тому що десять в сумці, три в умі, це не спрацьовує, конфіскація, штраф, ну, вам воно не потрібно. Якщо ви декларуєте свої кошти, які перевищують десять тисяч євро, ви маєте надати на митниці доказ, що ви ці кошти знімали з свого рахунку, або що ви їх обмінювали. Всі ці квитанції маєте надати. Але, крім того, ви ще маєте пояснити джерело походження коштів. Там є спеціальна графа п'ять, де ви маєте вказати, чи це внаслідок продажу нерухомості, спадщина, підприємницька діяльність тощо. Тобто ви маєте показати джерело походження коштів. Не покажете джерело походження коштів, буде біда. Як правильно вивести кошти, як правильно їх задекларувати? Звертайтеся, я вам все поясню.